Відвідуючи святу літургію, ми бачимо багато різних обрядових дій. Наприклад, приходячи на богослужіння, спостерігаємо вихід із вівтаря священника з Євангелієм у руках. Попереду несуть запалені свічки, а за ними йде священник із Євангелієм. Свіча нагадує Іоанна Хрестителя, який готував людей до прийняття Месії. Він був світильник, який горів і світив. Так опромінить Господь і наші серця своїм світлом істини, світлом віри й гарячої любові до Нього. Вхід із Євангелієм символізує вихід Господа Ісуса Христа на проповідь, бо через Євангеліє нам об'являється Христос, про якого провіщали пророки. Деякі тлумачники вважають, що символіка входу з Євангелієм – це хрещення Ісуса перед проповіддю. Диякон, якщо є, свічконосці символізують Івана Хрестителя, який проголошує прихід Христа, священник символізує Ісуса. Вхід з Євангелієм – це символ Христа Учителя, який приходить навчати людей.